Ножиці купила, коли пішла працювати на стабпункт у дві тисячі двадцять третьому році. І попрацювала їм, ну, дня три. І приліт був на стабпункт, я якраз не була там. І перше, що в мене, кажу: хлопці, ви врятували мої ножиці? Вони кажуть: ні, типу, ножиць ніде нема. Кажу: як це нема моїх ножиць? І потім дня через чотири чи через п'ять хлопці розбирали завали, кажуть: Катюха, все добре, ножиці твої приїдуть до тебе вже в Курахів. От за ножиці я дуже, дуже переживаю, тому що вони такі добрі, ловкі, швидко ріжуть, швидко відрізають. Перше, це ноші є, щоб не див-, ну, якщо треба, ноші в віддільному. Тонометр я з собою ношу, якщо в більш безпечному місці, щоб перевірити тиск. А, пульсоксиметр у мене завжди з собою на броні. Тут в мене термоковдри, дуже така потрібна річ. Тут у мене ампулки від нудоти, від тошноти, від тиску. О, після виходу воно вже трошки пустіє. Оклюзійні пов'язки, назофарингеалочки, декомпресійні голочки. Дуже багато турнікетів. Рюкзак важить, ну, дев'ять-одинадцять кілограм, дивлячись, що ти. Збирання у мене п'ятнадцять хвилин, тому що я знаю, де що в мене лежить. Бронік на даний момент дев'ять з половиною. дев'ять з половиною плюс одинадцять, плюс свій власний рюкзак, плюс якась вода, якась їжа. Ну, десь до двадцяти п'яти-тридцяти кілограм на собі маєш. З перших днів війни, коли я прийшла служити, це було одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, я прийшла вперше свій батальйон сто шістдесят п'ятої, сто дев'ятнадцятої бригади. І мене хлопці, коли побачили, я така забігла вся на позитиві, вся на цьому. Вони кажуть: о, іскорка появилась, будеш у нас іскра. Так і появився мій позивний, так і залишилась іскра, іскра, іскра вже три з половиною роки. У мирному житті я закінчила медичне училище в Новгород-Сіверському, в своєму ж рідному місті. Наступила війна, я вирішила, що я потрібна тут. Зібрала речі і пішла служити. Ну, я хочу сказати, що досвід в цивільній лікарні мені так, згодився. Але якби там все стерильно і правильно, а тут ми працюємо на емоціях, на тому, що ми потрібні тут для того, щоб зберегти життя людині. На даний момент я вже навіть замислилась, що якщо я повернусь в цивільну лікарню, мені буде там скучно, <laughs> я не зможу працювати вже там, тому що в мене вже зовсім інше. Тут якби вирішується, залежить від мене, від мене самої, що буде далі з людиною. Як я надам допомогу, то і буде далі. А в лікарні все залежить від лікаря. Ми там медсестри, а тут ми вже якби беремо відповідальність на себе, щоб врятувати життя. Зараз я виходжу на позиції, на передову.
Є поранені, я надаю їм першу медичну допомогу, надаю допомогу і передаю на евак. Еваки на даний момент це дуже тяжка така у нас може людина поранена перебувати в бліндажі або десь під деревом і до двох суток, і до трьох суток, тому що не доїжджають машини, щоб забрати людину. Ну, тому що еф пі ві, мавіки, обстріли постійні, і ми не може машина добратися. Або згорає десь в полі, або не доїжджають в силу того, що не можуть доїхати. Ой, найчастіше зараз це вогньові осколкові поранення. Коли йдуть штурми, то це кульові сквозні поранення, ноги, руки. А, мінометні обстріли дуже ч-, тяж-, тяжкі, тому що якщо осколок від міномета, то це великі осколки і розривають і ягодиці, і спини, і руки. Зараз от багато осколкових поранень в шию, тому що осколки летять, сховатися нема де. Сказати правду, що я йшла і дум-, думала, що таке буду бачити, ні. Йшла і думала, що я буду як от медичка в лікарні, укольчик, там капельничку. Потім приїхала у дві тисячі двадцять третьому році, це на Білогорівський напрямок, і мене в стабпункт відправили працювати. І там я вже звикала. Звикала тяжко, тому що перші два дні у мене взагалі було таке, що я лягала з запахом крові в носі і в-, смаком в роті крові, і це все мені от навіть на хвилину закривало очі, то було якось м, не дуже, дуже довго звикала, тому що поранених було за ніч і сорок, і п'ятдесят. Мабуть, така по життю треба, надо, мама двоїх дітей, заради своїх дітей я готова на все, аби діти жили в мирній, гарній нашій Україні, а не те, що зараз є. Останній раз, коли я зайшла на позицію, і коли я бачила, що таке штурм, що таке, коли отак от, от на п'ятдесят метрів перед смертю кулі над головою лет-, літають, а ти біжиш надавати допомогу пораненому, міномети, обстріл, за-, ну, таке ось. Чесно, в-, от, от три чи чотири дні назад, е, вже навіть по життям прощалась. Думала, що не вийду з позиції. Коли ти комусь надаєш допомогу, то це дуже тяжко. Тому що ти потім якби переживаєш, думаєш, а чи правильно ти зробив, а чи допомогло воно, а чи не допомогло, і от ти себе завжди караєш за щось. Особливо от у мене була така, е, якби, що качав, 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 да, і під твоїми руками побратим помирає, то це дуже важко потім переживати. Дуже багато зустрічаю людей, ну там якийсь солдат іде, ой, я вас знаю, ви пам'ятаєте мене у дві тисячі двадцять третьому? Та пам'ятаю, кажу хлопці, ну а що, я ж, ну там їх було багато, більше трьох тисяч солдатів пройшло, і ну, кожного запам'ятати це нереально. Тому кожен по-своєму, е, щоб когось одного запам'ятати, ні. Для мене вони всі діти. Чесно, тяжко переносити те, коли вісімнадцяти е, років дитина На поранений, і чого ти сюди прийшов? Контракт підписав, я хотів служити. Ну, це важко, да, важко. Коли він без ноги, без руки, то важко дивитися. А так вони всі для мене, от, як мої, всі мої. У мене з першого моменту, коли я починаю щось їм робити, то я завжди спілкуюсь. Як він мене чує, звідки він, чи розуміє, де він знаходиться, є, чи є в нього сім'я, що він повинен триматися заради сім'ї. Якщо це дітки, то дітки тебе вдома чекають. Мені потрібно розуміти, в якому він стані, щоб далі продовжувати роботу якусь. На даний момент виходимо з ситуації рота-рота, підрозділ-підрозділ, у кого вже що залишилось, то беремо, ліпимо туди, у кого РЕБ є, у кого машина є, у кого водій є. Кожен день це або життя людей, або втрата майна. Ну, втрата майна – це таке, все наживне. А от втрата людини – це дуже не дуже. Коли я виходжу з позиції, я дзвоню своїм дітям і розумію, що в мене все класно. У мене є діти. Ну, у мене дві дівчинки, старша одинадцять років і молодша вісім років. Кожного дня кажуть: мама, а скинь нам фотографію, з чим ти сьогодні працювала. Кажу: дівчатки, ну, мам, ну ми хочемо показати, що ти у нас така крута, що ти там людей спасаєш. Ну, тому заради дітей я себе тримаю. Коли закінчиться війна? Це питання, коли ти приїжджаєш додому просто відпочити до своєї сім'ї, а тебе: ну що там, коли закінчиться війна? Та завтра прийдеш, мене поміняєш, а завтра закінчиться війна. Ну, відповідь тільки така. Ну, а яка відповідь може бути? Чи, так а що там, сотку получаєте, зарплата у вас класна, і ви ще клянчите на якісь дрони? Ну, ребят, ніхто ж нікому не забороняє прийти сотку получати. Приходьте, я сама лічно, якщо є медики, хочуть мене замінити чи зі мною працювати, лічно навчу, покажу, і будуть заколачувати сотки, і не будуть донатити на це, на гражданки. Тому от, от таке от обідне, що рахують гроші військових, а то, що військові не сплять, ні толком нічого не, ро-, не їдять і не відпочивають, то їх це не хвилює. Мама дуже хвилюється, каже: Катя, все, треба заканчувати, типу, з цим всім. А я: ні, я, може, би хотіла вже піти додому, але як я піду, якщо у мене тут сім'я моя друга, тут у мене стільки хлопців, які повертаються після поранень і далі йдуть воювати, і як я їх покину? Ні, <laughs> вже ні.